Привіт! Мене звати Yuliya Fedorovych, і нещодавно я створила серію плакатів, які зображують передумови історії та наслідки Голодомору, геноциду українців 1932-33 років, організованого Совєтським Союзом на чолі зі Сталіним. Назвою мого проєкту є слово «Голодомор», у якому закреслені усі літери О, і цей прийом покликаний візуально зобразити, наскільки масовою була смертність українців під час цього геноциду. Варто зауважити, що нам невідомо і навряд чи точно буде відомо, скільки саме людей стали жертвами цієї трагедії. Але ми точно знаємо, що йдеться про мільйони тих, хто безпосередньо помер голодною смертю. Перший плакат має назву «Окупація», і він розповідає про те, як починався Голодомор. Читатимемо цей та інші плакати рядок за рядком, як книгу. Отже, у першому рядку приватна власність зображена у вигляді колосків пшениці, розділених умовними парканами. У двох наступних рядках показано прихід совєтів до влади та початок процесу колективізації, коли селян змушували відмовлятися від приватної власності на користь держави і приєднуватися до колгоспів. В останньому рядку бачимо залишки недбало зібраних посівів на колгоспних полях, як наслідок примусової колективізації, що згодом призведе до великого голоду. Наступний плакат називається «Поневолення», і він зображує те, як совєти змушували селян вступати в колгоспи. Оскільки переважна більшість українських селян вважали колективізацію новою формою кріпацтва, вони чинили опір і не хотіли вступати до колгоспів. Щоб зламати цей опір, Сталін запровадив політику класової боротьби на селі. Згідно з цією політикою, заможні селяни і згодом всі інші, хто чинив опір колективізації, були тавровані як класові вороги, і совєтські спецслужби разом із солдатами мали на меті ліквідувати їх як клас. Уся земля і майно так званих класових ворогів були конфісковані, а їх родини часто депортували або виселяли в інші міста.
Третій плакат, власне, розповідає про депортацію. Протягом тривалого періоду колективізації сотні тисяч українців витягували з їхніх домівок і запроторювали у товарні потяги і вивозили у віддалені безлюдні райони, як от, наприклад, Сибір. Там їх часто залишали без їжі чи даху над головою. Багато хто, особливо діти, помирали по дорозі туди або ж одразу після прибуття. Четвертий плакат називається «Пограбунок», і тут йдеться про роботу магазинів мережі «Торгсін». Назва «Торгсін» походить від російського «торговля з іностранцями», проте український народ розшифровував це радше як «торгують синами нашими». Ці магазини спочатку створювалися для обслуговування туристів і гостей з-за кордону. Однак незабаром совєти зрозуміли, що в умовах нестачі харчів люди готові віддати залишки свого майна за будь-що їстівне. У магазинах мережі «Торгсін» серед іншого приймали золото, обручки, прикраси, старовинні монети і срібні вироби. Золото коштувало у 5 разів менше його ринкової ціни. Наприклад, золоту обручку можна було обміняти всього на кілька кілограмів борошна або цукру. За роки своєї діяльності мережа магазинів «Торгсин» на території України відібрала в українців золото в еквіваленті 14 тонн. П'ятий плакат називається «Заборона жити», і тут йдеться про постанову, більш відому як закон про 5 колосків. Згідно з цією постановою, заволодіння навіть найменшою кількістю колгоспного майна каралося смертною карою або в окремих випадках позбавленням волі терміном на 10 років мінімум. Якщо хтось підібрав хоча б 5 колосків або декілька перемерзлих картоплин із колгоспного поля, то цю людину могли розстріляти на місці, навіть якщо це була дитина.
Закон про 5 колосків не мав прецедентів ні в той час, ні сьогодні, оскільки він фактично забороняв селянам володіти будь-якою їжею. Авторство цього закону приписують самому Сталіну. Ну і для порівняння, у тогочасному совєтському законодавстві за умисне вбивство передбачалося покарання менше, ніж 10 років позбавлення волі, а за крадіжку будь-якого іншого майна, не колгоспного, карали лише 3 місяцями примусових робіт. Наступний плакат показує, як совєти прирекли українських селян на голодну смерть, позбавляючи їх їжі та обмежуючи свободу пересування. На початку 1932 року совєти запровадили систему внутрішніх паспортів. Селянам цих паспортів не видавали, а купити квиток на поїзд без паспорта було неможливо. Таким чином, совєти фактично заборонили голодним селянам їхати до міст у пошуках їжі. Більшість із них опинились у безвихідному становищі і були змушені харчуватися корою дерев, соломою, листям, жуками чи навіть птахами. Ті, хто наважувались все-таки пішки йти до міст, часто помирали по дорозі від голоду і слабкості. Сьомий плакат під назвою «Масштаби злочину» покликаний показати, наскільки масовою була смертність українців під час Голодомору. У розпал голоду в червні 1933 року щодня від голоду вмирало близько 28 тисяч людей. Повторення слова «голодомор» у кожному рядку цього плакату символізує масштаб геноциду, адже він відбувався на території всієї тогочасної України. Літера О у слові «голодомор» спочатку символізує вікна будинків, у яких сяє світло і вирує життя, але згодом світло гасне, будинки порожніють, а вікна забивають дошками. Врешті-решт, будинки, в яких колись вирувало життя, руйнують і зрівнюють із землею. Відтак, заможні й квітучі українські села з родючою землею стали братськими могилами мільйонів людей, доведених до страшної, голодної смерті.
Восьмий плакат називається «Спустошення», і тут зображено те, на що зневірені люди йшли, щоб вижити в цей час голоду. Ледь живі і вкрай голодні люди підбирали з вулиць тіла загиблих і доставляли їх до місць поховання, аби отримати за цю страшну роботу шматок хліба. Цей період був дикою сумішшю життя і смерті, яку неможливо до кінця осягнути. Дев'ятий плакат під назвою «Втрачене майбутнє» відображає жахливі наслідки Голодомору. Серед мільйонів загиблих від цього геноциду третину становили діти до 10 років. В результаті багаточисленні покоління українців були назавжди втрачені, і ці втрачені покоління зображені тут як деформовані червоні квіти, які ніколи не мали шансу вирости. Ті, хто вижив, візуально представлені тут білими квітами, також деформованими та зламаними, які, незважаючи на те, що вони вижили, ніколи таки не оговтались від того, що їм довелось пережити. Останній плакат має назву «Непокаране зло», і на ньому зображено, як совєти приховували Голодомор від світу за залізною завісою, поширюючи пропаганду, знищуючи докази і залякуючи свідків. Усі їхні зусилля, спрямовані на приховання Голодомору, були настільки ефективними, що протягом 50 років після цієї трагедії майже ніхто навіть не намагався говорити про Голодомор.
Зрештою, в 1980-х роках через тиск української діаспори Конгрес США розпочав розслідувати події голоду в Україні. Їм вдалося знайти 450 осіб, які пережили Голодомор і на той час проживали в Сполучених Штатах. 70% із цих людей відмовилися свідчити перед Конгресом за будь-яких обставин, а дві третини із тих, хто погодився, відмовилися називати своє справжнє ім'я і давали свої свідчення анонімно. Голодомор є чи не найбільшою трагедією в історії України, яка завдала непоправної травми всьому нашому народові. Совєти, а потім і росіяни завжди заперечували факт геноциду, і ніхто ніколи не був покараний за ці злочини. Ймовірно, що ця безкарність стала ключовим фактором, який дозволив Росії розпочати повномасштабне вторгнення в Україну у лютому 22-го року. Їхні дії, що супроводжуються масовими вбивствами та насильством проти мирного населення України, безперечно мають ознаки геноциду. Ми мусимо й надалі говорити правду про Голодомор, тому що лише засуджуючи геноцидні злочини та звірства минулого, ми можемо запобігти їх повторенню у майбутньому. Дякую.